Дебютний гол Руслана Маліновського за Дженоа взірвав італійські соцмережі. Дика реакція Європи на гармату українця, що напружує Олександра Шовковського в роботі головним тренером «Динамо Київ». Легіонер невдах рветься в склад національної збірної України на матчі плей-офф Ліги Націй. Артем Довбик назвав своє кумедне прізвисько в Жироні і розповів, що шокувало його одноклубників, коли вони почали слідкувати за ним та Циганковим. А також амбітна заява Єгора Ярмолюка після дебютної гри зі старту за Брентфорд в матчі А П Л проти Арсеналу. Та чергова гучна тренерська відставка в У П Л. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Здається, нещодавня заява Віктора Коваленка про бажання зіграти знову за збірну України в плей-офф Ліги Націй не така вже безпідставна. Українець в другому матчі поспіль отримує кращу оцінку в команді і має ключовий вплив на гру Емполі. Цього разу півзахисник вийшов на заміну на сімдесятій хвилині в матчі Сассуоло. За цей час він майже став автором забитого голу. Говорю майже, бо м'яч після удару Віктора Серія А переписала на автогол Віні. Також відзначу якісну гру Коваленка на захист. Одна виграна дуель, два виноси, один заблокований удар та один відбір. Ще краще вечір склався у Руслана Маліновського, який шедевральним дальнім пострілом забив свій перший гол за Дженоа. Але, на жаль, грифони все одно поступились на виїзді Фрозіноне і опустилися на п'ятнадцяту сходинку. І цікаво, що саме перед цим матчем головний тренер Дженоа особисто публічно закликав українця частіше пробивати за меж карного майданчика. Як бачимо, Руслан свого наставника почув. До речі, з того моменту, як в дві тисячі дев'ятнадцятому Маліновський потрапив в топ п'ять чемпіонатів, більше нього за меж штрафної забивав лише Ліонель Мессі – шістнадцять проти двадцяти трьох. Не приховували свого захвату від цієї гармати італійські вболівальники, коментарі під репостами з яким говорять самі про себе. Який удар! Нарешті саме від нього я їх чекав, а не від Пушкаша. Яка бомба, просто супер. Гол а-ля Мессі просто чудово. Малиновський був найкращим на полі. Як в кіно забив гол великий Руслан. Сьогодні він у своїй ролі і це вражає. Мартінес, ну що ти задумав? Маліновський, дякую. Джилардіно, мабуть, сьогодні зрозуміє всю велич цього гравця. Сьогодні Малиновський нарешті показує, що вміє, грає і забиває. Який гол, ледь не впав з дивану. Перший гол за шість місяців невдач, молодець. Просто поставте його у правильну роль. Він ще з понеділка був сердитий через відомий пенальті в грі України проти Італії. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Єгор Ярмолюк вперше вийшов на поле в стартовому складі Брентфорду в матчі А П Л. Зробив це українець у грі проти свого співвітчизника Олександра Зінченка. На полі півзахисник провів сімдесят дві хвилини, а його клуб програв з мінімальним рахунком перед рідними трибунами. У Єгора двадцять чотири дотики, одинадцять точних передач сімнадцяти, один удар в площину, п'ятдесят відсотків виграної боротьби та один виніс. Оцінка від SofaScore шість і вісім, що в цілому відповідає середньому по команді. Півзахисник прокоментував цю подію так. Неймовірні емоції, але ми хотіли взяти очки у грі з Арсеналом. Ми хотіли грати більш від оборони та спробувати забити на контратаках. Про те, що вийду в основі, дізнався напередодні перед тренуванням. Томас Франк особисто сказав мені про це. Я був трохи здивований та, звісно, трішки схвильований. Не міг у це повірити. Тренер просто попросив мене грати, як я вмію, та показати найкращу свою версію. Я насолоджувався часом у команді Б, але я багато працював, щоб потрапити в основну команду. Тренер дубля постійно допомагав мені, за що йому безмежно дякую. Він неймовірний коуч і досі продовжує мене підтримувати. Цитує Ярмолюка прес-служба Брентфорда. Натомість кращим в цій грі став Олександр Зінченко, якому вдавалося майже все. сто дотиків, сімдесят передач з точністю дев'яносто три відсотки, один створений гольовий момент, один виніс, один відбір, один заблокований удар та одне перехоплення. Оцінка вісім і п'ять в той час, як ні в кого не набралося навіть восьми. До речі, одне із провідних спортивних видань Британії визнало Олександра четвертим кращим лівим захисником світу. Більше нього голосів набрали лише Альфонсо Девіс, Тео Ернандес та Ендрю Робертсон. А ще цей матч став двохсотим для Мікеля Артети на чолі Арсеналу. В них він здобув сто шістнадцять перемог, що є кращим результатом в історії клубу. У легендарного Арсена Венгера було сто одинадцять, третє місце в Джорджа Грема. Артем Довбик розповів, яке прізвисько йому дали одноклубники в Жироні і якою цікавою особливістю з Циганковим вони шокували іспанців. А на мене зараз машина кажуть часто. Стуані називає мене Пічічі, постійно каже «хай Пічічі». Ну це тільки Стуані так називає, а так в принципі просто Артем або машина. Нічого такого. Думаю, це через те, що вони бачать, як ми в залі займаємося з Вітєю. Часто нам говорять crazy. Буває, ми після гри можемо піти в зал, а для іспанців це трішки якось дико. Вони дивляться на це і думають, та ні, ну куди. Бувало, що на наступний день після гри в нас є програма, ми виконуємо вправи на силу. Вони дивляться на нас і кажуть, вау, ви після гри таке навантаження даєте. А ми з Вітєю вже звикли, тому почуваємося дуже добре після цих вправ. Знаю, що спочатку вони були трішки шоковані, бо Вітя був першим. А потім вони бачать, що це дає результат, і зрозуміли, що ми, мабуть, трішки з іншого тіста, ніж іспанці. Якщо трішки холодно, іспанець вже в рукавичках у шапці весь стоїть. Ми якби трошки з іншого тіста, поділився Довбик в інтерв'ю «Спорт-арені».
Олександр Шовковський чесно сказав, що його напружує в роботі головним тренером «Динамо Київ».
Я чудово тепер розумію, що значить, як то кажуть, електричний стілець. Але це нормально, це процес. Треба з холодною головою думати про безпосередню гру, безпосередньо як її можна покращити, що для цього треба зробити, які внести корективи і як взаємодіяти з гравцями для того, щоб вони чули, що від них вимагають, і виконували.
Ну а як вам старт роботи Олександра Шовковського? Краще, ніж Луческу, так само або ж, можливо, гірше. Пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво обговорити. Роман Григорчук близький до того, щоб знову покинути Чорноморець. Український спеціаліст веде перемовини з казахським Актобе, повідомляє «Динамо Манія». Зараз цей клуб йде на третій сходинці, а його Чорноморець посідає восьме місце, хоча має ще дві гри в запасі. Для Григорчука це може стати не першим досвідом роботи в Казахстані. Раніше він очолював Астану, з якою двічі ставав чемпіоном. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.